Однією з основних причин почорніння яблук є грибкове захворювання, яке називається моніліоз або плодова гниль. Уражені ним яблука загнивають прямо на гілках, не встигаючи дозріти і передчасно опадають. Хвороба має властивість швидко поширюватися при теплій і вологій погоді. Ознаки плодової гнилі, симптоми моніліозу проявляються ще на етапі цвітіння плодового дерева. Про захворюваність яблуні свідчить потемніння і всихання квіток і листя, розташованої у верхній частині гілки. Яблуневий цвіт і листя спочатку стають коричневими, потім поступово сохнуть і обсипаються. У короткий термін можуть бути заражені всі яблуні в саду. Плодова гниль проявляється і пізніше, на етапі плодоношення садової культури. Уражені моніліозом яблука визначають по темних плям, які поступово збільшуються в розмірах і зливаються один з одним. В результаті на плодах утворюються великі ділянки, що мають буре забарвлення, на поверхні яких можна бачити виражені опуклі кола білих суперечка. Постраждале від грибкового ураження яблуко розм'якшується, загниває зсередини. Воно опадає раніше терміну або муміфікується на гілці. Плодова гниль дуже небезпечна для культурних рослин в саду. Якщо з нею не боротися, є ризик втратити до вісім нуль врожаю. Моніліозу схильні не тільки яблуні, а й груші, айва, вишні, черешні, сливи. Причини появи моніліозу: збудник плодової гнилі, що вражає яблуні, аскоміцет монілія фрюцігена, йдеться про сумчастому грибку, суперечки якого розносяться по саду разом з дощовими краплями і вітром, переносять їх від одного дерева до іншого і комахи. Пік захворюваності яблунь моніліозом припадає на середину літа і початок осені. Садові зерняткові культури заражаються грибковою хворобою протягом усього періоду вегетації, після зимівлі в інфікованих плодах і гілках, не прибраних з ділянки, грибок стає активним. Він не боїться морозів, проникає в плодові дерева через пошкодження в корі або в плодах. Опинившись всередині зеленого організму, він інтенсивно розвивається і розмножується. Через кілька днів на хворому рослині утворюються спори грибка, джерело інфекції, що загрожує зараженням яблуням і іншим здоровим деревам в саду. Грибкового ураження сприяє високий показник вологості повітря і температура від один цілих п'ять десятих до двадцяти. Навесні грибок монілія фрюцігена вражає суцвіття з листям, провокуючи їх потемніння, в'янення і осипання, а влітку друга половина сезону. Ростуть на гілках яблука, у міру їх дозрівання число уражених плодів збільшується. Гниюче яблуко, залишене на гілці, Джерело інфікування грибком найближчих пагонів, якщо їх вчасно не підрізати. Наступної весни грибком будуть заражені, з'явилися на них молоденькі гілочки і квітки. Залишати на землі опале гнилі яблука не можна, вони будуть поширювати інфекцію протягом два років. Методи боротьби і профілактики. Досвідчені садівники не нехтують заходами профілактики плодової гнилі, хворобу легше запобігти, ніж потім з нею боротися, уникнути неприємності допоможе вирощування в саду сортів яблунь, найменш схильних до захворюваності моніліозом. Йдеться про Айдареда, Слов'янку, Пепіна Шафрана, Уральця, Пармена зимового золота. Одним з факторів супутніх ураження яблунь грибком монілія фрюцігена є загущенність. Протистояти хвороби можна своєчасної і грамотної обрізанням дерев, санітарної і формує. Міра посприяє кращої освітленості дерев, вільної циркуляції повітря в їх кронах. Чим густіше у дерева крона, тим вище ризик ураження його моніліозом та іншими грибковими захворюваннями. Обрізка необхідна не тільки для профілактики плодової гнилі, до неї вдаються і в тому випадку, якщо культура вже постраждала від грибка. У весняно-літній сезон садівник повинен видаляти кожну засихаючу гілку на дереві. Також треба обривати всі зіпсовані плоди, щоб уповільнити поширення хвороби. Знизити ймовірність ураження яблунь плодовою гниллю допоможе і грамотне внесення підгодівлі навесні. Погано удобрене і ослаблене рослина більш схильна моніліозу, ніж отримало всі необхідні йому поживні речовини в достатній кількості. Навіть застосування профілактичних заходів не завжди дає позитивний результат, якщо яблуневий сад все ж постраждав від грибка монілія фрюцігена, йому буде потрібно пройти курс лікування препаратами-фунгіцидами, оксихомом, що містить діючу речовину оксадіпсіл, хорусом, на основі ципродинила, топсином, діюча речовина, тіофанатметил, застосовні хімічні покупні засоби з фунгіцидними властивостями із метою запобігання захворюваності яблунь моніліозом. Ранньою весною потрібно оприскати посадку розчином препарату, що містить в складі мідь. Можна використовувати бордоською рідиною концентрація три, препарати Абіга, Пік або Оксихом. Розчин готують, дотримуючись інструкції від виробника. Кошти для обробки один дорослого дерева потрібно взяти не менше два рідкого ліки. За кілька діб до того, як яблуня почне цвісти, її оприскують бордоською рідиною концентрація один. На цьому етапі вегетації можна використовувати для профілактики грибкового ураження і препарат фітолавін. За тридцять днів до зняття врожаю яблук здійснюють третю профілактичну протигрибкову обробку саду. Застосовують для оприскування розчин фітоспоріном. Можна скористатися і придбаним в аптеці йодом. Буде потрібно розчинити медикамент один нуль у воді один нуль гл, отриманою рідиною зрошують крону. Через три доби процедуру повторюють на початку осені.
Після того, як урожай зібрали, дерева ще раз обробляють, щоб захистити від моніліозу, використовують розчин мідного купоросу. Для його приготування сток речовини розчиняють у воді один нуль гл. На один дерево витрачають два-три отриманого кошти.